О, Боже.
Ура!
Так, діти приготувалися до якого уроку, Аліночка?
АДС.
До уроку «Я досліджую світ».
Я ЯДС.
І сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство із славетними українцями.
ЯДС.
Вмикаємо камери, починаємо нашу роботу. Спочатку ми пригадаємо, з ким познайомилися учора зі славетних українців, кого ви запам'ятали і чим вони прославили нашу країну. Потім познайомимося з новими, але багатьом відомими прізвищами і іменами. Для вас новими, а взагалі-то вони відомі вже українці. Тема нашого уроку так і звучить «Славетні українці. Хто з митців прославив Україну в світі?» Сьогодні на уроці ми поговоримо про людей, які прославили нашу Україну у мистецтві. Але давайте пригадаємо, хто такий Микола Бенардос? Які винаходи Миколи Бенардоса ви запам'ятали?
Побувальна машина, кондиціонер, утюжниця, бавовна кастрюля.
Риториця.
Так, дякую.
Паперова
Хто такий Ігор Сікорський?
Ігор Сікорський,
Пригадайте, що він конструював?
Авіаконструктор.
Ігор Сікорський.
Давайте хтось один скаже, Павло скаже.
Авіаконструктор.
Авіаконструктор.
Авіаконструктор, правильно. Він конструював літаки і гелікоптери. Хто такий Микола Амосов? Пригадайте.
Хірург.
40.
Хірург, хірург, Микола Амосов, хірург. Так, Марія Примаченко. Учора ми сказали декілька слів, а сьогодні познайомимося більш детальніше. Зверніть увагу на Марію Примаченко. У чому вона одягнена? У що вона одягнена?
У вишиванку.
Вишиванку.
У вишиванці, у нашій українській вишиванці. Марія Примаченко – це талановита художниця. Її ім'я відоме за межами України. На картинах, вишивках майстрині оживають довколишні предмети. З'являються дивовижні звірі, фантастичні звірі і фантастичні квіти. Подивіться уважно, ми вчора розглядали з вами, які картини вона писала з дивовижними квітами і тваринами. Але прославляючи яку землю, дітки?
Україну.
Українську землю, нашу країну, нашу Україну. Подивіться, які яскраві кольори на її картинах. Так, картини Марії Примаченко виглядають саме так. Яскраві, дивовижні, фантастичні, веселі. Вони, подивіться, наскільки вони кольорові, яскраві.
Так, зображення картин художниці стали елементами сучасного одягу і взуття. От коли ви будете, коли побачите на одязі такі принти і на взуттях, знайте, це хто малював і створював? Марія
Марія Чумак.
Марія.
Примаченко. Наступна талановита людина – це Катерина Білокур. Вона теж художниця, майстриня декоративного живопису. Входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Подивіться, які картини вона створювала. І що вона зображувала на своїх картинах? Ну, чого найбільше, дітки?
Вона
Фрукти, фрукти.
квіти, квіти.
Фрукти, квітів найбільше.
Квіти, квіти.
Тобто вона зображувала рослини, рослини нашої української землі, мальви, волошки, айстри, ромашки.
Тебе що ще?
Ось такі картини. Саме такі картини створила Катерина Білокур, які розкуповували по всьому світу. А хто знає, хто це такий?
Я не знаю.
Не впізнали?
Святослав Вакарчук.
Святослав Вакарчук.
Святослав?
Аліночка чесно сказала, я не знаю, але вона прочитала. Це Святослав Вакарчук. Музикант, вокаліст, лідер рок-гурту «Океан Ельзи». Чули таку назву?
Ні.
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 От сьогодні по закінченню уроків ви можете сказати «мама» або самостійно загуглити і знайти пісні цього талановитого співака. Він композитор, він складає, пише музику, громадський діяч, заслужений артист України, кандидат фізико-математичних наук. Святослав входить до першої сотні найвідоміших і найвпливовіших людей України. Тобто це відома людина. А цю людину ви не знаєте? Ніколи не бачили, не чули пісень?
Я ні. Я не
Ні.
А,
Ні.
знаю його.
А я знаю.
Андрій Кузьменко.
Андрій Кузьменко, український співак, а ще Кузьма Скрябін.
Ти Кузьма.
Не чули псевдонім Кузьма Скрябін?
Ні.
Справжнє його ім'я і прізвище Андрій Кузьменко, а псевдонім Кузьма Скрябін.
да, да, да.
Я впевнена, що ваші батьки полюбляють його пісні, тому що він не просто їх складав, кожна пісня пронизана змістовно, вона має свій зміст. Український співак, композитор, поет, письменник, телеведучий, актор, лідер гурту «Скрябін», народний артист України. На жаль, діти, він загинув в авіакатастрофі. Це була дуже така втрата для України, тому що він завжди був чесним, чесним у своїх піснях, чесним у своєму слові, завжди говорив правду. І за те, що Андрій Кузьменко говорив правду, і було влаштовано автокатастрофу. Так, ну, а ця людина, вчора ми вже говорили про неї декілька слів.
Перший космонавт, перший.
Перший космонавт Незалежної України. Перший космонавт Незалежної України – це Леонід Каденюк. Саме завдяки Каденюку на орбіті Землі пролунав державний гімн нашої країни. На орбіті він проводив досліди з рослинами та як впливає невагомість на організм людини. Отже, для чого люди літають в космос? Для того, щоб досліджувати його.
Щоб ісслідувати його.
Тобто вони роблять внесок у науку. Так. Що об'єднує цих людей? Як ви думаєте, дітки?
За чесність.
Що об'єднує цих людей, яких ми щойно з вами називали?
Те, що вони письменник.
Сміливість, чесність.
Ну, вони не всі сміливі вони були, чесні були. Вони
Вийти, вони талановиті.
талановиті. А саме головне, що вони прославили нашу
Україну.
Україну, правильно, Ярослав. Кожен зі своєї галузі. Хтось піснями, хтось віршами, хтось польотом у космос, а хтось конструюванням літаків і гелікоптерів. Отже, для того, щоб бути талановитим, як ви думаєте, які повинні бути риси характеру для того, щоб стати відомим на весь світ?
Добрими, добрими, добрими.
Потрібно бути добрими. Ще хто як думає?
Чесними, чесними.
Чесними. Ще які риси характеру?
Бути хорошим.
Добре.
Але цього буде замало, щоб
Бути хорошим.
Гарними.
прославити свою країну.
Гарними.
Бути
Успішними.
Акуратно, бути акуратним.
Успішними, працьовитими, наполегливими, систематично досягати успіху і йти впевнено до своєї мети.
Нещодавно в нашій країні проходило опитування людей за темою «Кого ви вважаєте видатними українцями?». Якби ви взяли участь у цьому опитуванні, кого б із видатних українців ви б записали до книги імен 100 видатних українців? Ну, кого?
Хто перший прилетів на
Тарас Григорович Шевченко.
Так, Шевченко, ще кого?
Тарас Григорович.
Ну, Тарас Григорович Шевченко дійсно, але це він жив, діти, більше 200 років тому.
Леонід, Леонід Каденюк. Леонід Каденюк. Леонід Каденюк. Леонід Каденюк.
Так, дякую, Мирослав.
Леся Українка, Леся Українка.
Леся Українка. Ще хто прославив Україну?
Катерина Білокур.
Катерина Білокур. Добре, дякую вам за відповідь. А завдяки чому люди стають успішними? Дітки, завдяки чому люди стають успішними?
За те, що вони добре учаться. Учились в школі.
За те, що вони робили хороші вірші, тому що вони письменники. Письменники.
А ще хто як думає, щоб стати успішною людиною, які риси треба мати?
Ну,
Ми говорили вже про це.
А треба успішність.
хорошо вчитися, бути чесним і писати, ну, ходити там числа і вирішати приміри.
Так, Сергійко все вірно сказав. Треба вчитися, треба навчатися. І якщо ви бачите, що у вас є успіх у малюванні, ви повинні наполегливо малювати, старатися, створювати свої перші картини, а потім у майбутньому їх можна продати буде за велику кількість гривень, а можливо й доларів.
Одна.
Тому, дітки, вчіться, не витрачайте час. Вероніка, що ти хотіла сказати?
А в мене навіть є стих, який я записала на письмо колись недавно.
І ти нам зможеш його прочитати, да?
Голосно.
І ще раз.
Ну, так.
Знайдеш його і у понеділок на уроці читання прочитаєш, добре?
Так, добре.
І, Вероніка, не зупиняйся на цьому. Вчися і далі складати вірші. До речі, коли я була у вашому віці і трошечки старша, я складала дуже багато віршів. У мене навіть зошит був із моїми власними віршами. І мені мій вчитель говорив, щоб я не зупинялася.
Відкриваємо сторінку на сторінці 40.
Так, Сергійко, вже сказав, на якій сторінці відкриваємо і зараз виконаємо завдання у зошиті.
Я там вже все зробила.
Вероніка, якщо ти це все зробила, дуже добре. Хоча у вас такого завдання не було, щоб виконати сторінку 45. Бо саме сьогодні ми будемо працювати на цій сторіночці. Третє завдання. Хто зі славетних людей народився у вашому місті, селі, селищі? Подумайте, дізнайтеся, запишіть. Кого ви вважаєте славетним? Діти, зараз буде дуже багато людей, тому що багато захисників. І, до речі, захисники віддають своє життя для того, щоб ми були з вами вільними, щоб жили у вільній країні. Ось можна записувати імена захисників, які захищають нашу землю. Четверте. Напиши про себе. Мені хочеться бути схожим. Тут кожен повинен записати прізвище, ім'я людини, на кого ви хочете бути схожим. Наприклад, коли я для себе вияснила, що хочу бути вчителем молодших класів, а я вже про це мріяла з другого класу, у п'ятому класі я вже знала, що на кого я хочу бути схожим. На Василя Сухомлинського, тому що про нього я теж читала багато, знаю і була у місті, де він...
Знаєте, на кого я хочу бути похожа?
Знаєте, на кого я?
Я хочу сказати, я хочу сказати.
Давайте зараз скажете, на кого ти хочеш бути схожим, Сергійко?
Я хочу. Я хочу бути похож на Івана Франко. На Івана Франко.
А знаєте, на кого я?
Тобто треба тобі вже вчитися складати казки, да, Сергій?
Так.
Так, Вероніка, слухаємо тебе.
Я хочу, мені хочеться бути схожим на Катерину Білокур.
Так. Ще що можна і кого написати? Коли діти дуже маленькі, вони хочуть бути схожими в першу чергу на свою маму, хлопчики на свого тата, да?
На Григорович Ну так, на маму, да.
Так. Але ви повинні записати видатних людей. Мені подобається займатися. Чим вам подобається займатися? Складати,
Мені подобається малювати,
Грати на гітарі.
малювати, складати конструктор,
мені малювати подобається і
І грати на гітарі.
конструювати, складати пазли. Ще що вам подобається робити?
собирати пазли.
Ну, мені дуже много, в мене дуже много хобі.
Робити,
Обчислювати вирази, да?
Так.
У мене добре виходить.
читати, читати,
Що у вас добре виходить? Кожен пише свою відповідь.
Малювати.
Малювати.
читати і малювати.
Малювати,
Малювати.
займатися спортом, да?
То
Так, я люблю читати. І тут ви пишете, що ви любите читати? Казки, вірші чи оповідання? Чи, можливо, у вас одержуються скоромовки? Швидко.
Казки, казки, казки.
Я написала Гаррі Поттер. Я там теж.
Казки.
Я люблю читати казки.
Книги.
Дописуєте слово.
Я книги.
Якщо ви дописуєте слово, то пишете його з якої букви?
Олена Миколаївна.
З маленької.
Олена Миколаївна.
Да, Ярослав.
Знаєте, який у мене вид спорту?
Улюблений який?
Карате.
Карате. Ти займаєшся карате, Ярослав?
Тому що він не ходить на карате, він ходить. Він ходить на карате.
Ярослав, ти займаєшся карате?
Так.
Тобто ти не припиняєш не припиняєш займатися систематично, регулярно йдеш до своєї мети.
Альона Миколаївна.
Да, Сергійко?
А вот Ярик вот всегда ходит на карате, а я всегда собираю лего.
Дуже добре. Сергій, сьогодні ти дуже активний, тому я тебе дуже попрошу не викрикувати, а піднімати руку, коли хочеш щось сказати, бо ми тебе тільки й чуємо. Так, я хочу навчитись. Тут ви подумайте, чого ви хочете навчитися. Хтось, можливо, хоче навчитися швидко обчислювати вирази. Хтось хоче навчитися виразно читати вірші. Хтось хоче навчитися конструювати. Кожен пише свою відповідь. Зрозуміло, дітки?
Я хочу навчитися вивчати вирази.
Дуже добре. Оце, Сергійко, ти і запишеш.
На 12.
У нас є хлопчик, який стоїть посередині, сторіночка 45 внизу. І що ж він написав про себе? Прочитає, будь ласка, Ярослав. Слухаємо Ярослава.
Мені хочеться бути схожим на Ігоря Сікорського. Мені подобається займатися конструюванням. У мене добре виходить робити моделі літаків.
Саме таку розповідь ви складете, даючи відповіді на ці питання, тобто дописуючи кожне речення. Дітки, вам зрозуміло завдання?
Так.
Так.
Ігор Сікорський що робив? Що у нього одержувалось найкраще?
Найкраще.
Модель літаків.
Моделі літаків, але не просто моделі, а справжні літаки він конструював. Да, Варічка? Так. Саме така розповідь повинна одержатися у кожного, коли ви допишете речення. Так, дітки, на цьому наш урок завершується. Ви самостійно закінчите сторіночку 45. Про кого ми сьогодні говорили? Про кого ми сьогодні говорили на уроці?
Про письменників.
Про письменників, про письменників.
Космонавт.
Про письменників, про космонавтів? Про видатних людей, які прославили нашу Україну в мистецтві. Це Марія Примаченко, Катерина Біло, Ну, діти, у вас зошит лежить, сторінка 44, подивіться хоч. Ну, що ж ви в мене сидите і дивитеся невідомо куди? Марія Примаченко, Катерина Білокур, Андрій Кузьменко. Саме про таких людей говорили.
Його.
А кого ви знаєте із відомих співаків?
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко – це що, співак? Сергій?
Ой, тьфу. Ой.
Сергій, спочатку думаємо, потім відповідаємо. Кого ви знаєте із відомих українських співаків або співачок?
Е,
І все? Дітки.
Я не знаю.
Не знаєш, ну хоч Сергійко чесно сказав. А кого ви знаєте із спортсменів відомих українських?
я теж.
Я так не знаю.
Буває годину і Віталій Клички.
Ярослав, ти займаєшся карате. І ти не знаєш, хто займається карате з відомих українців? Ти про це повинен дізнатися в першу чергу. От зараз у вас є час, відкриваєте інтернет і шукаєте імена відомих українських співаків.
Я чесно не знаю. Я чесно не знаю.
Тому що сучасна людина повинна назвати хоча б декількох сучасних співаків, сучасних спортсменів, сучасних письменників. Дітки, дізнавайтеся, вчіться, збагачуйте свої знання. Бо мені дуже прикро, що ви не знаєте нікого з відомих українських співаків, композиторів, спортсменів і так далі.
І письменник.
Я вас відпускаю. До зустрічі завтра. До речі, відразу хочу сказати, завтра хореографія ви будете виконувати самостійно. Ірина Миколаївна завдання надішле в Google Клас. Я повідомлення надішлю пізніше, як пройде у нас завтрашній день. Сьогодні з вами прощаюся до завтра. Дізнавайтеся, вчіться, виконуйте завдання і надсилайте на перевірку.
До побачення.
Не забудьте, що сьогодні п'ятий урок – це урок який?
Побачення.
Я інформатика.
Вдома. Інформація.
Інформатики. Уроку Е немає.
Так.
Забудьте про це слово паразит. Домовилися?
Так.
Все, до побачення, до завтра.